Я тут подумала про селф-хелп літературу, що навколо неї дуже багато е, засудження, несприйняття критики. І подумала, що з цим не, не згідна, хочу з вами цим поділитися, тому що я <laughs> думаю, що несправедливо селф-хелп літературу е, як жанр взагалі її засуджують. Так, ну, і контекст в тому, мені здається, важливо, що взагалі останні роки, десятиліття останнє в Україні стало більш популярним читати, тобто культура читання як така, як, можна сказати, вид дозвілля культурного, інтелектуального поширюється, і загалом, відповідно, поширюється кількість читання і літературу, книжок, які читаються, і, на щастя, видаються українською мовою, чи видаються, чи потрапляють взагалі в Україну. І цей феномен наклався ще й на інший, на такий тиск в сучасному суспільстві, на людину прогресивну, особливо молоду, що ти маєш робити весь час щось корисне, бути ефективною, продуктивною і так далі. І отут два цих, дві культури чи феномени, вони спів, співпадають, пересікаються і накладаються на одне одного, ну, тобто місцями вони накладаються. В контексті селф-хелп літератури виходить так, що цей жанр, який може задовольнити одночасно і дві ці потреби, тобто ти і є в тренді, ти правильно проводиш своє дозвілля, і в той же час ти не гаєш час дарма, він-він. І це така передумова, завдяки якої, я думаю, взагалі селф-хелп література в найближчий час нікуди не дінеться, як би її хейтери не хейтили, <laughs> мовно кажучи, і вона буде тільки примножуватися. Але ось чому я думаю, що це непогано. Е- І зараз, окрім того, що є оця культура продуктивності і ефективності, є об'єктивна потреба освоювати нові технології і нові професії, спеціалізації. На жаль, ми живемо в такому світі, де вже не можна здобути одну спеціальність в вузі і все, все життя працювати по цій спеціальності, ще й тим паче без зміни інструментів, технологій, з якими ти працюєш за цією спеціальністю. Тому Що цікаво, що вищу освіту ми здобуваємо за одними принципами і засадами, ніж люди навчаються в дорослому віці, тому зараз дуже розвинена тема про навчання для дорослих, і, <laughs> але тема розвиває, як дуже розвинена, це неправильно сказати, вона зараз набуває популярності. І, але навички в середньостатистичної пересічної людини навчатися чомусь в дорослому віці, при тому чомусь абсолютно новому, чомусь до чого, чим ти раніше не займалася, це цих навичок в нас немає. І їх потрібно якимось чином набувати що і розвивати. І вивчення книжок насправді е, може допомагати в тому, і, і типу, якщо це книжки, які нас не просто розповідають нам історію, а спонукають е, засвоїти якесь нове знання і його використовувати, це може допомагати здобувати цю навичку або її закріплювати і не втрачати, вивчати щось нове. І, ну, є, звісно, що багато різних засобів і інструментів, і, звісно, що є більш придатні і ефективні інструменти для навчання, ніж книжки, тим паче, якщо це не підручник <laughs> напряму, а е, так звана селф-хелп література. Але чим більше засобів, тим краще, і я вважаю, що немає нічого поганого в тому, що в нас є ще й такий інструмент. Е, інша справа, як цей інструмент працює в контексті інших речей, але класно, що він є, <laughs> і з'являються ці книжки. І, до речі, останній раз цей скепсис я чула під час інтерв'ю з Олексієм Кириченком, де, типу, якби ніби інтерв'юверка звинувачувала чи закидала, ну, типу, там чулися нотки засудження <laughs> якісь, наш формат в тому, що вони спеціалізуються на цій селф-хелп літературі. Так от, крім вище згаданого, хочу сказати, що якраз в нашому форматі я нещодавно прочитала дивовижну книжку Керена Волша «Ключові фінансові показники», і це був, це українською мовою з того, що існує. Я думаю, найкраща книжка по даній темі, і вона дуже практична. Вона дуже практична, дуже корисна, і завдяки ній реально можна здобути практичні, необхідні знання, розуміння предмету нового. І хоча вона, ця книжка ніби потрапляє <laughs> ніби в цю категорію, а також в них в видавництві є книжки Генрі Мінцберга, І це, цей автор пише про менеджмент, і в нього є багато ряд книжок, і вони теж виглядають як селф-хелп література, але це дуже якісна література, це крутий автор, і він робить класну роботу, щоб популяризувати і пояснити якісь важливі дійсно і практичні речі. І е, просто, я думаю, тут ще стається така річ, що <laughs> оскільки відбувся цей певний тренд на читання і читання чогось корисного, то ті книжки, які навіть мають таку практичну цінність, вони мімікрують або вони через маркетингові потреби вони виглядають як якийсь непотріб, просто щоб зайняти час. Але насправді не можна судити по якійсь, ну, тобто, вони часто мають якісь дуже смішні назви. Наприклад, я пам'ятаю, зустріла в бібліотеці книжку, <laughs> яка називається «Як стати експертом». Ну, тобто, е- я пропоную над цим, до цього ставитися з гумором, і над назвами чи над обкладинками книжок подібних можна посміятися, але це не означає, що якщо вони так позиціоновані, то це справді якийсь непотріб всередині. Треба все перевіряти <laughs> і читати про авторів і про їхні методики. Ось.